Уявіть, що кожен ваш спогад – це коридор у величезному лабіринті, де стіни зіткані з відчуттів, образів і запахів дитинства. Ви крокуєте цим лабіринтом, збираючи уламки минулого. Перший смак полуниці, мамин голос у сутінках, подих весняного вітру, шелест листя під ногами. Кожна згадка – це глина у фундаменті вашого «я», наче пазл, що складається з миттєвостей, які здаються такими живими. Але ось парадокс. Пам'ять не бібліотека, а театр з мінливими декораціями. Вона переписує сцени, додає нові барви, стирає цілі епізоди, іноді створює ілюзії, які здаються реальнішими за саму правду. Ви думаєте, що знаєте себе, але що, якщо ваші найяскравіші спогади лише тіні на стінах, відблиски, що змінюються з часом? Людина змінюється щодня, а разом із нею і лабіринт пам'яті, що живе і дихає разом із нами. І все ж ми прагнемо знайти у цьому хаосі стійкість, ідентичність, відчуття себе, ніби шукаємо маяк у морі змін. Чи існує постійність, якщо навіть наше минуле – це лише відбиток у воді, що розпливається від найменшого дотику? Можливо, суть не в тому, щоб знайти вихід із лабіринту, а в тому, щоб навчитися танцювати у його коридорах, приймаючи мінливість як головний дар людського буття, відкриваючи красу в кожній новій зміні, що формує нас знову і знову.